Тарас, тобі його, блядь, не жалко? Правда, ти не вкачав ремонт? Походу, не вкачав ремонт. Та яка easy відмітка? Алло, хто вам сказав, що це easy відмітка? Якщо це easy, то я представляю, що на більшу P5, блядь. Де ремонт надумало прожать. А все, братан. Приплів по ремонтику то. У нього три ремки. Бля, зараз провіримо. Божечки, яке воно противне. От подивись на цю арту. Це тупо така токсична хуйня. Просто подивіться на це. Блядь, вам його не жалко? Тарас, тобі його, блядь, не жалко? Це все ти винуватий. <laughs> Ти понімаєш? Це все ти винен. Я потім всі ті смски, які мені в особисті написали, я потім тобі їх перешлю, блядь. <laughs> Блядь, воно там просто вмирає, стоїть. Ай. <laughs> Блядь, ну подивіться на це знущання. Там вже все, там вже реально, там вже ПК немає. Просто там піздець, блядь. <laughs> Ідіть котіть, блядь. Робимо ставочки, народ, напише мені в особисті чи ні? Один ХП он їхав! Що там, ремка откадешилась, блядь? Давайте мені, блядь, ну отак зробимо, да? Просто, блядь. Я не знаю. Це, ну це просто, блядь, тоталіті, блядь. Яка вірогідність того, що я щас смс-очку від нього получу? Був би я на це, на Євро 3, ну це, блядь, 99% що смс-ка була б <laughs> в лічечку, так би мовити, заслана. Блядь, тупо булінг устрою нереальний. <laughs> Ха-ха, 2300, блядь, охренеть. Скільки ми Т-29 з'їли? А хуйня, 1150 хп.
<laughs> Жесть просто. А, стой. А, ну да. Давайте почекаємо цей момент. Я хочу подивитися. Отримано влучень осколками 13. Божечки мій, 13. 13 раз залетіло на нього по ньому.